Діти, цей тиждень у нас тематичний, я вам вже казала, він у нас е, присвячений овочам, тому сьогодні у нас знову ж таке заняття про овочі, ознайомлення з соціумом, збір урожаю на грядці. Сідайте зручненько, ми починаємо. Дітки, скажіть, будь ласка, де ростуть овочі? На городі, правильно, на землі. Діти, а скажіть, овочі ростуть тільки на землі чи ще під землею? Так, ще ростуть овочі під землею. Давайте назвемо з вами овочі спочатку, які ростуть на землі, над землею. Капуста, огірки, помідори, перець, баклажан, кабачок, гарбуз. Молодці. Назвіть, будь ласка, овочі, які ростуть під землею. Морква, буряк, цибуля, часник. Молодець, все вірно. Діти, а скажіть, хто вирощує овочі? Хто їх вирощує? Люди, правильно, людина доглядає, людина спочатку е, перескопує землю, так, її добривом наповняє, потім людина садить туди насіння, правильно, насінинка проростає, починає рости, рости, людина доглядає, поливає, вириває бур'ян, а потім вже збирає урожай. Дітки, давайте подивимось і назвемо з вами страви, які ми бачимо. Що це? Борщ, компот, салат, смажена картопля, суп. А це, діти, овочне соте, рагу таке, там, де багато різних овочів. Діти, скажіть, будь ласка, які з цих страв можна приготувати з овочами? Борщ можна приготувати з овочів? Звичайно. Компот можна приготувати з овочів? <laughs> Ні, не можна. Салат можна приготувати з овочів? Так, звичайно. Картоплю посмажити? Звичайно, бо це ж картопля, так. Суп можна приготувати з овочів? Так. А о, овочне соте можна приготувати з овочів? Звичайно, правильно. То що з цього всього не готують з овочів?
Так, з овочів не готують компот. Правильно. А все інше можна приготувати з овочів. Молодці. А як же заготовлюють овочі на зиму, діти? Як ви вважаєте? Правильно, їх закривають в банки, консервують, тобто. А ще, вірно, ще їх можна заморозити. Адже заморожені овочі зберігають в собі більше корисних вітамінів, чим консервовані. Молодці. Послухайте, будь ласка, віршик. Внесла куховарка у хату картоплю, капусту, цибулю, салату, петрушку, буряк, баклажан і горох. Ох, вони коло печі зняли колотнечу, хто з них більший, хто сильніший, сміливіший, розумніший. Картопля? Капуста? Цибуля? Салата? Петрушка? Буряк? Баклажан чи горох? Ах, всі кричали просто жах. Та їх куховарка ножиком чах порізала, покришила. Картоплю, капусту, цибулю, салату, петрушку, буряк, баклажан і горох. І в горщик. Оп! Діти, що принесла куховарка? Картоплю, капусту, буряк, салат, петрушку. Молодці. Про що сперечалися овочі між собою? Хто з них найважливіший, найголовніший, найбільший? Правильно. Що зробила куховарка з овочів? Ножиком чик порізала. Правильно. А як ви гадаєте, які страви готувала куховарка? Так, напевно, соте, бо там багато різних овочів додають. Так, напевно, саме це готувала куховарка. Дітки, подивіться, будь ласка, на екран. Що ви бачите? Люди збирають урожай. Що збирають діти? Діти збирають моркву. Що збирають дорослі? Дорослі збирають капусту. Дітки, як ви вважаєте, в яку пору року це відбувається? Восени, правильно, адже урожай овочів збирають восени. Подивіться, будь ласка, уважніше, як збирають. Моркву та всі, все, що росте під землею, його, подивіться, ось так висмикують або викопують. Моркву висмикують, буряк висмикують, а картоплю, цибулю викопують. Подивіться, як збирають капусту. Її просто так не дьоргають, не ламають. Подивіться, будь ласка, у жіночки в руках ніж. І капусту зрізають. Діти ножем зрізають з ніжки ось цю головку капусти. Діти, як збирають капусту?
Зрізають, правильно. А моркву висмикують із землі. Правильно. Зараз давайте назвемо овочі, які бачимо. Капуста, картопля, помідор, буряк, огірок, морква, баклажан. Молодці. Тепер давайте, діти, подумаємо, які з цих овочів можна їсти сирими, а які треба готувати перед тим, як з'їсти. Діти, капусту можна їсти сирою? Звичайно, можна. А варити, смажити її можна? Звичайно, капусту, діти, можна їсти і в сирому вигляді, і в вареному або смаженому. Картоплю, діти, можна їсти в сирому вигляді? Ні. Тільки в вареному або смаженому. Правильно. Дітки, помідор можна їсти в сирому вигляді? Звичайно ж можна. А зварити? Ні, його варений не їдять. Їдять, якщо з нього роблять томатний сік, то його додають в борщ. А так його не варять, його їдять сирим. Діти, бурячок їдять сирим? Ні, його тільки вареним їдять, молодці. Огірок, діти, їдять сирим? Звичайно ж. А варять його? Ні, тільки сирим їдять огірок, вірно. Діти, моркву їдять сирою? Звичайно. А варену моркву їдять? Так, вона є в супі, в борщі, а також її можна варити і додавати до салатів. Правильно. Діти, баклажан їдять сирим? Ні, його варять або смажать, або запікають. Які ви молодці. А зараз, дітки, давайте знову ж таки назвемо овочі, які бачимо, і подумаємо, які з цих овочів зривають, які копають, а які зрізають. Давайте назвемо спочатку. Цибуля, капуста, помідор, картопля, баклажан, морква, огірок, буряк, редис, горох, кукурудза, це капуста брокколі, часник, перець, цвітна капуста, гарбуз. Молодці. Діти, що роблять з цибулею?
Викопують, правильно. Що роблять з капустою? Зрізають. З помідором як збирають помідори? Зривають, правильно. Картоплю як збирають? Викопують. Баклажан. Зривають, вірно. Моркву. Викопують. Огірок. Зривають. Буряк. Викопують, правильно. Редиску. Викопують, так. Або ще можна висмикнути її, так. А, горох. Зривають. Кукурудзу. Зривають. Капусту, брокколі. Зрізають. Часник. Викопують. Перець. Зривають. Цвітну капусту. Зрізають. І гарбуз зривають. Молодці. Добре, все правильно ви відповіли. Молодці. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про овочі. Правильно, як збирають овочі? Їх можна викопати, зірвати та зрізати. Молодці. Діти, сподіваюся, що вам сподобалось моє заняття. Я вам бажаю гарного дня. На все добре, до побачення. Бувайте!